З нами на зв'язку військовий експерт Петро Черник. Пане Петре, ви чуєте нас зараз?
Так, я вас чую.
О, чудово. Нагадаю, що сьогодні ми поговоримо про ситуацію на фронті, обговоримо ще декілька важливих питань, і головне, ми спробуємо з'ясувати, що кардинально може змінити ситуацію на фронті на різних ділянках. Отже, пане Петре, ситуація зараз на фронті на різних ділянках, що ми маємо на сьогодні? Яка ситуація?
Фронт ділимо на дві великі частини: східний плацдарм, де є дві найгарячіші точки Авдіївка і Бахмут, і великий південний плацдарм. І от під цими двома призмами треба щодня дивитися, що відбувається на фронті. Починаємо розбирати це питання із південного плацдарму. Ми прорубали там доволі великий коридор крізь лінію Суровікіна, десь у межах 10 на 10 кілометрів. Зараз знаходимося посередині. У так званій другій лінії вона, направду, є найголовніша. Тут величезна кількість шансів, бетонованих капонірів, дзотів, дотів, тунелів і тому подібне. Що-що, росіяни уміють окопуватися, і це проходити буде доволі нелегко. Але як тільки вдасться це пробити, а нагадаю, що ширина смуги десь у межах до 25 кілометрів, то направду далі, за винятком укріплених міст, таких як Токмак і Мелітополь, нічого вже серйозного немає, аж до Перекопського перешийку. У нас стратегічне завдання вийти на північне Поазов'я і перерубати так званий сухопутний коридор в Крим. Якщо це вдасться, то південний плацдарм точно обрушиться. Коли, за яких цих обставин відбудеться, сказати не можу, тому що противник також усвідомлює, що йому загрожує. І дві дуже гарячі точки – це Бахмут і Авдіївка. Чому саме вони? Так виглядає, що стратегічної мети, і це вже розуміють путіністи і сам Путін, вони не досягають. Стратегічна мета, нагадаю, ліквідувати українську державність, цього не буде, але вони мають виконати самі для себе завдання мінімум вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. І тоді Путін перед виборами може казати, що СВО вдалося, його треба припиняти, і от тільки українці не хочуть цю війну зупиняти. Нам, правда, дуже, дуже такий складний і нехороший для нас сценарій. Саме тому вони так люто атакують Авдіївку, тому що Авдіївка – ворота до Донеччини. Плюс Бахмут рухається до оперативного оточення. Як тільки це складається, це також дуже серйозна проблема для Путіна у політичному сенсі, бо він сказав, що його взяли, він нагородив там їхніх недогероїв, здати його вони не можуть, бо це вже підважить позицію самого вожака. Отак щодня в цій зоні стратегічної рутини ми будемо перебувати допоти, допоки не станеться надлом, чи на нашу, чи на їхню користь. На цю хвилину поки що все дуже важко, дуже тяжко, але на нашу користь.
Пане Петре, в Маріуполі активізувався рух ворожих військ. Що там відбувається, про що це може свідчити?
Та він і має активізовуватися, тому що їм бракує сил і засобів. Маріуполь – це такий великий логістичний центр, де концентрується велика кількість і люду, і техніки. Будуть підсилювати якісь точки. Які точки, побачимо.
На вашу думку, росіяни змінюють тактику на полі бою і на яку саме тактику, якщо змінюють?
Нема нічого там нового, нічим вони нас подивувати не можуть. Друга світова війна на марші, класична сталінська методичка. Русські не можуть програти на полі бою. Скільки солдатських життів треба затратити, стільки затратимо. Це хрестоматія, це конкретна цитата Сталіна. Жуківщина як така, великі піхотні вали, велетенські артилерійські вали. Правда, вони дуже сильно понизилися, бо якщо, скажімо, минулого року середні показники застосування артилерії на добу було в межах від 45 тисяч, а навіть було до 80 тисяч залпів на добу, то зараз цей показник опустився від 10 до 15, а минулого тижня був навіть один день, що наших залпів було більше у сукупному вираженні, аніж їхніх. І нічого мега кардинального нового вони не застосують і не покажуть. Оце проходження лінії Суровікіна класична Друга світова.
Вибори в Росії мають відбутися навесні 24-го року. Ну, зрозуміло, виборами їх важко, важко назвати. Але зазвичай ось є така, ну, скажімо, така тактика, що до якоїсь такої визначної події має бути щось таке сакральне, ну, скажімо, там принесено, тобто чи взяття міста, чи взяття якогось населеного пункту. Тому в зв'язку з цим питання, на вашу думку, де буде активізовано саме, напевне, бойові дії і, ну, що можна, що б вони хотіли подати до виборів? Ну, якщо вони, звісно, відбудуться. Угу.
Ми вже про це сказали. Адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Нічого іншого я побачити не можу. Ну, можливо, збожеволіють, можливо, бо це буде божевілля, яке на голову не налізе. Ну, але росіянам притаманна така тактика, можливо, спробують вдруге вдарити по Києву. Ну, але на що вони там можуть розраховувати, я собі просто не уявляю. Ну, це скоріше фантастичний сценарій. А ось виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини і подавати це як мега перемогу, вони будуть намагатися.
Пане Петре, зазвичай у політологів є такий вислів, як чорний лебедь. Тобто якесь таке надзвичайне, несподівана подія, яка абсолютно змінює якийсь там певний хід, ну не історії, а в якомусь певному руслі. Тобто якась така неочікувана подія. І на вашу думку, ось чи можна саме, скажімо, прогнозувати, що на якомусь етапі оцей чорний лебедь, ну, в будь-якому форматі може з'явитися в Росії? Або, ну, народ щось все-таки якось, ну, повстане, можливо, інша якась ситуація, можливо, ще, ну, те, що ми не знаємо, не очікуємо. От на це можна робити ставку, чи, власне, ну, це можна виключити?
Робити ставку на чорного лебедя – вершина немудрості. Чи може це статися? Однозначно так. Попри причинно-наслідкові зв'язки, які визначають історію, є ще і його величність випадок. У Наполеона Бонапарта є на цей момент дуже гарний вислів. Випадок – єдиний володар Всесвіту. Історія знає, що випадок інколи докорінно міняє усе, що тільки можна поміняти. Мій улюблений приклад, один із хрестових походів очолював імператор Священної Римської імперії Фрідріх Барбаросса, був дуже, дуже вдалий і мудрий полководець, все дуже багато від нього залежало, їхав через річку, кінь спотикнувся, впав в обладунках у воду, втопився, бо не встигли зброєносці його підняти. І це направду перевернуло хід битви. І таких випадків в історії просто є безліч, які дійсно серйозно щось міняють, але робити на них ставку – вершина немудрості. Треба таки мислити категоріями причинно-наслідкових зв'язків. І, на мій погляд, не можна робити надсерйозну помилку, що в Російській Федерації народ щось вирішує. Там народ ніколи нічого не вирішує і ніколи нічого не вирішував, відколи постала ця держава як держава, а кристалізувалася вона у своїй ідеології величия, на мій погляд, за часи Івана Грозного. Якщо там відбуваються якісь бунти, то це означає, що комусь це потрібно, котрійсь із частин політичної еліти. Три бунти є в російській історії, це повстання Івана Разіна, але величезна, величезна, величезна дискусія, чи це було повстання народу, чи це народ був використаний у боротьбі за корону царя між двома кланами Наришкіних і Милославських. Ну, було повстання Омеляна Пугачова, його, звичайно, придушили дуже важкою кров'ю, і повстання більшовиків, все. Але в частині, що стосується українців, більшовики нічого не змінили. Вони тільки поміняли вивіску однієї імперії на вивіску іншої імперії. Я трошки вдався у довший історичний аналіз, щоб направду відстояти дуже тверду позицію. Перестаньмо дивитися на народ. Немає ніякого народу Росії. Немає. Вони всі погані у частині, що стосується українців. Погані, без винятку. Якщо там щось почнеться, то це означає, що якась із веж Кремля вирішила використати народ для трансферу влади. От пригадаємо бунт Пригожина. Саме це якраз і є аргументацією того, що там усе вирішується на елітарному рівні. Чи може прилетіти оцей чорний лебідь, та чому ж не може у 2013 році до них летів метеорит у Челябинську зону? Шкода, що не долетів.
Стосовно кардинальної зміни ситуації на полі бою, ну, є різні версії абсолютно. Ракети АТАКАМС по-різному називають, літаки F-16, більше, набагато більше зброї. Що саме, на вашу думку, може кардинально все-таки змінити ситуацію на полі бою на користь України?
Може змінити велика кількість, велика, підкреслюю, не одна, дві, три ракети, як зараз була знищена в авіація в районі Бердянська і в регіоні Луганщини, а кілька сот у межах місяця ракет «Атакамс» і F-16 у великій номенклатурі бомбового і ракетного навантаження. Приведу знову ж таки конкретний історичний приклад. Під час американо-іракської, перепрошую, війни проти армії Саддама Хусейна за півтори місяця американці застосували більше ніж 600 ракет «Атакамс». Вдумайтеся в цю цифру. А були дні, коли за добу відстрілювалося від 20 до сотні ракет. І ми тверезо розуміємо, що армія Іраку не співмірна з армією Російської Федерації, тобто на користь Російської Федерації вона набагато більша, вона набагато фанатичніша, вона набагато лютіша. І так само авіація, та той самий Ірак за кілька тижнів застосовано кількасот тисяч літаковилітів. Годин. Кількасот тисяч, щоб ми розуміли, як це дуже багато, як це дуже багатезно. 61 машина F-16 прекрасно, але важливо, яка номенклатура зброї до неї буде надходити. Дуже потрібні AGM-158 JASSM. Ракета, котра може завдавати ударів до 900 кілометрів, дозвукова, до півтонни бойової частини, дуже серйозна, винищує абсолютно все. Саме цими ракетами можна знищити Кримський міст, вибити рештки їхнього флоту, особливо великі десантні кораблі, котрі до півтонни вантажів можуть доправляти до Криму і Крим. І якщо так працювати кожен день по кілька десят ракет, а в американців цих ракет у межах 5 тисяч виготовлено, плюс Атакамс також декларується від 2 до 4 тисяч, що у них є от у поєднанні такої зброї кілька тижнів щоденної роботи, направду фронт може змінитися. У якій частині вибивати на великих відстанях все, що довозиться до фронту, все, великі ешелони, скупчення вантажів з снарядами, продовольством, водою, патронами і тому подібне. Якщо солдат в окопі в тій самій лінії Суровікіна недоотримує патронів, недоотримує ПТРК, недоотримує води, харчування, теплого одягу і тому подібне, через кілька днів вони приходять у режим біологічного виснаження, переб'ємо їх як куріпок. Але є нюанс: такої зброї треба багато. Це, направду, будемо чесними, залежить виключно від наших західних партнерів.
Пане Петре, скільки ракет «Атакамс» ми маємо отримати? Ну, яку партію, щоб саме кардинально змінити ситуацію на полі бою? Яку вона, ну, звісно, чим більше, тим краще, але все-таки, на вашу думку, якою має бути така, ну, скажімо, початкова партія для кардинальна така?
Ну, щоб умовно по-справжньому знекровити південь, тобто десь у районі того самого Бердянська, якщо дивитися на карту, це справа, бо карта читається з півдня на північ, йдемо уліво до Чонгарського перешийку, там також йде постачання від Херсона до Чонгару близько 100 кілометрів. Тобто, якщо щоденно насипати по усіх скупченнях техніки, ну десь так, ну хоча б тиждень в день по 20-30 ракет, то тоді буде серйозний ефект.
Ракети, далекобійні ракети «Таурус». Я слухала ваше інтерв'ю, в якому ви зазначили, ну, коли саме говорили про те, що Німеччина поки так і не готова, чи готова надати, ну, принаймні вони до нас не дійшли, далекобійні ракети «Таурус», що вони кардинально ситуацію, власне, не змінять. Тобто це так, вони дійсно кардинально ситуацію не змінять.
Не змінять.
Краще ракета «АТАКАМС», я так розумію.
Не змінять. Однозначно, поясню чому. Тому що це перше, ну яка різниця між ATACMS і крилатими ракетами і тими самими Storm Shadow, Scalp, то одне й те саме, тільки одне французьке, друге британське, і Таурус це так само аналог Storm Shadow, Scalp. Яка різниця? Перше, це ракети авіаційного базування. Інтегровані вони в старенький Су-24. Це велика машина, яка в довжину має поза 20 метрів. Вона помітна з точки зору і радіотехнічної розвідки, і з точки зору космічної розвідки. Тобто противник за цим це дуже пильно стежить. На машину треба поставити ракету. Машина має розігнатися, піднятися в повітря, вийти на рубежі пусків і ті пуски здійснити. Це все час, час і ще раз час. За цей час цілі, котрі потенційно не для неї можуть бути, скажімо, ті самі аеродроми з гелікоптерами, гелікоптери піднімаються у повітря, штаби розбігаються, ховаються у бункерах і тому подібне. Ну, складніше із боєкомплектом. Тобто для такої цілі треба дуже сильно якісно експертувати ціль. І тут феномен зненацька, ну, дуже невеликий, дуже невеликий. ATACMS абсолютно інша філософія. Машину ATACMS вони засікти не можуть. Вона невелика, відносно невелика. Тобто відбувається пуск для них у режимі раптовості. Плюс авіаційна ракета саме такого базування – це до 1000 км швидкості. Так, вони дуже якісні, вони мають всі необхідну апаратуру для подолання системи протиповітряної оборони, але все ж їх легше збивати. ATACMS – це квазібалістична ракета, 5400 км швидкості. Плюс, знову ж розуміємо, літак піднявся, дві ракети запустив, повернувся назад. Сам літак треба обслужити, пілоти мають відпочити і тому подібне. Тобто частота залпів не може бути високою. ATACMS перезаряджається за якихось 10-20 хвилин, не більше. Поряд є кілька тубусів, відстріляли, змінили відстань на 10-15 кілометрів, знову відстріляли. І так може бути неймовірно довго і багато. За умовну одиницю часу ATACMS чи М142 «Хаймарс», ну, пускова установка М142 «Хаймарс» або М270 спроможна відстріляти значно більшу кількість ракет зі значно більшим коефіцієнтом успішності, тобто не збивання зі значним більшим, просто з неймовірно високим коефіцієнтом раптовості.
Отак. А насправді, щоб противнику боляче було і дошкульно, має бути суміш і тих, і тих ракет. Умовно, ракети авіаційного базування, ті самі AGM-158 до 900 кілометрів, беруть дальні цілі, десь там, умовно, на південному березі Криму, і їх треба брати в обов'язковому порядку, а ATACMS беруть відносно середні цілі. І от в такій суміші, направду, можна змінити хід війни у межах місяця-двох, якщо так працювати щоденно, підкреслюю, щоденно. Однак вдруге за нашу з вами розмову наголошую, кількість таких ракет і озброєння залежить виключно від наших союзників. Така реальність.
Пане Петре, Путін у Китаї згадав про те, що Україна нібито готується до перемовин, ну не готується, хоче перемовин. Глава МЗС Угорщини Сіярто приїхав до Мінська і заявив про необхідність мирних переговорів щодо України. Ну і прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо підтвердив, що не буде підтримувати військову допомогу Україні, і знову-таки згадав про переговори. Про що це свідчить, всі ці моменти?
Елементарно, елементарно все просто. Путін дає сигнал, що треба заморожувати лінію фронту, він до цього готовий. Тут нема що розгадувати, все очевидно.
Угу. Результати візиту Путіна до Китаю. Можна припустити, що вони у закритому режимі намагалися переконати китайців будувати другу лінію «Сила Сибіру». А це колосальні гроші, колосальні прибутки. А на вашу думку, висновки ваші після зустрічі переконали?
На мою думку, ні, не переконали. Ну, принаймні, поки що не видно ознак, що друга нитка сили Сибіру буде будуватися. І це в стратегічному сенсі хороша новина. Пам'ятаємо, що російський бюджет наповнюється виключно із допомогою енергоресурсів нафти і газу. Є нафтогазодолари, є Російська Федерація. Нема нафтогазу і доларів, їм кінець. Пригадаємо кінець 80-х років, коли адміністрація Рейгана ще на початку 80-х років почала працювати із арабами, в першу чергу Саудівською Аравією, збили дуже серйозну ціну на нафту. В 85-86 році вона протрималася у межах 10 доларів за барель. Це якби зараз по перерахунку тепер згідно із дифузією цін чи інфляції, як воно правильно називається, в межах 20 барелів за долар в Радянському Союзі банально закінчилося. Гроші просто закінчилися, їх більше не було. І монстр рухнув. От і все. Якби вдалося, тобто чим більше буде обрізатися енергетичний сектор, бо це головний ресурс прибутків для вільно конвертованої валюти, тим краще. Але, на превеликий жаль, поки що рішення та й можливостей збивати ціну на нафту немає. Бо єдина країна у світі, котра по-справжньому може збити ціну на нафту, це Саудівська Аравія. А з огляду на те, що відбулося в раунді між Хамасом і Ізраїлем, то це питання відкладено, ну, як мінімум на рік, а може і більше.
Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і вийшли до нас в ефір. Нагадаю, що сьогодні гостем нашої програми був військовий експерт Петро Черник. Говорили ми про ситуацію на фронті, говорили про те, що може кардинально змінити ситуацію на полі бою. Я вам дуже дякую, пане Петре. На все добре.
Дякую.
На все добре, до наступних зустрічей.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.